І всім привіт!
Так, всім привіт.
Ми продовжуємо грати в DBD. Давайте дізнаємося, чи вдалося нам в цій серії втекти від маніяка.
Так, сьогоднішня серія вийшла доволі цікавою.
Всім приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали!
Оця що ось до стоїть Лі Юнчень, її можна получити, якщо пройти там.
Що пройти?
Коротше, я не пам'ятаю, як та штука називається, але там, коротше, мені голову <laughs> її дали.
На голову їй дали.
Да.
І знову ж таки якийсь кровавий ворон, каністра крові.
О. Да, це нам треба буде каністри крові збирати, заливати по ходу.
А, це ж точно.
Кровавий генератор.
Треба взаємодіяти з кров'яними насосами.
Треба генератори ці залить. О, якийсь замок знову.
А в мене знову ж оця біля якогось хліва опинився.
Ну це да, це знову оця.
Ну та, це замок.
Чорт, що вообще робить?
Так, давай я зараз зразу зламаю. О, ти тут?
Йоу. Та ти мене налякав.
<laughs> А я в попередній серії.
<laughs> Я такий іду.
Я в попередній серії теж лякався таких чуваків, які просто підходили.
Та ні, прикол в тому, що ти прям зламав оцю штуку.
О-о-о.
О!
Тихо, тихо. Блін.
Хто це вообще? Я даже не встиг побачити.
Не знаю, якийсь привид чи що це, хто це, якийсь бабайка.
Так, вона за Мег Томас біги... бігить.
Та вона за мною ніби бігає. Блін, де вона?
А в тебе музика грає така напряжена.
Да. Блін, вона мене раз.
А, я бачу, що тебе вже подерли.
Тож да, раз мене цапнула. Блін, отв'яжись від мене. Блін, восстанови сили. Блін, вона вже мене схватила.
А вона не помагає.
Тікай від мене, бабайошка.
Чорт, вона вже десь біля мене.
Блін, посадила мене на цей крюк.
А де? Куди вона тебе посадила, блін?
Ні.
Я...
Та десь біля якихось тележок.
Чорт, в мене якийсь перелом кісток. Вона мене якось як будто би осліпила трошки і ще якийсь перелом кісток.
Блін. Я не буду вириватися з крюка, тому що...
Те- Тебе зняли чи ні? Що це жахнуло?
Ні, мене ще не зняли. Блін, до мене хтось біжить, надіюсь, зараз знімуть.
Уже пищить? А, тут свиня здохша, я себе хотів сказати, що пищить як свиня.
Поможіть. Так, спасибо. І він опять, опять біжить. Він чи вона. Не знаю, хто така.
Блін, чорт, мене от шльопнули, і з мене кров тече як гівно.
Якась відьма стара. Блін.
Вона так пищить, як навіжена.
Ну, навіженою являється, напевно.
Блін. І знову ж таки вона тільки мене переслідує. Що ж це таке?
Напевно, ти улюбленець маніяків.
Та взагалі.
Боже, де вона хто?
А, не відстає від мене аж ніяк. Е, Та тихо ти. Блін, вона аж якось за мною прям тепається, прям швидко. А де всі? Чого я тут десь тільки один бігаю?
Я не знаю, вона. Ви десь біля мене ніби були, я прям даже світло червоне якесь бачив.
Я ось зараз прям біля воріт цього замку. Блін.
А я набираю кров. Міг би і з себе крові набрати, он до, блін, капає.
Так. Блін, тихо, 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 тихо.
Це хто?
Вроді би я від неї відстав. Блін, ні.
А, а, боже, це якась дівчуля йде, я вже подумав, що це маньяк.
Чорт. Вона тут.
Блін, ти мене знов. Ти спеціально її до нас привів. Нам треба отхилитись, іди сюди. Якщо вона... Блін, вона десь тут. Іди сюди акуратно, підійди, я тебе полічу.
Чекай, де ти? Блін.
Та ось то я правіше був. Куда? Назад? Блін, ти кров'ю пускаєш, я кров пускаю.
Та я вже...
Треба похилитись, іди сюди.
Я вже ж не біжу.
Так, головне тобі кишки не поцьокать.
<laughs>
Відремонтуєм тебе.
Да, гаечним ключем.
Я. Да, я поки вмію генератори тільки ремонтувати. Тепер мене поремонтуй.
Там, блін, вона там вже когось оцю Мег Томас підсадила на крюк.
Тільки теж не цього. Не коверни. Ой, вона літає.
Та вона взагалі даже якось тепатись може швидко.
Вона... А, блін, пройти не можу тісно.
Да, за двоє.
Так, треба якось зняти її. Блін, вона літає біля неї, пищить там.
Тут більше нічого немає.
От вона хитра.
Там взагалі прям
Так темно тут.
почали. Почали і зразу такий екшон тут.
От як її побачить в цій темряві?
Навіть не знаю, я зараз спробую прям підібратись туди і зняти якось цю Мег Томас.
А, то ти спробуєш, бо я теж іду.
Ну, я спробую, але не обіцяю, що в мене вийде.
Я тоді не буду йти. Я тоді спробую якийсь дальній генератор запустити.
Ой-ой-ой.
Що, прилетіла?
Ні-ні-ні, я її поки зняв з крюка. Блін, я думав її зразу полічить, вона кудись побігла.
Пищить.
Блін, ну не біжиш ти. Залишаєш так, давай зламаємо цей крюк. А він ламається, типу, назавжди, чи вона може його якось полагодити?
Навірно, вона не може полагодити. А як ти їх ламаєш?
Ну просто підходжу.
Я пам'ятаю, що я міг ламати тільки як в мене інструмент був спеціальний.
Просто підходжу і типа. Блін, хоча не всі.
Так, я останній генератор чиню. Живіть.
Живемо.
Нам один генератор залишився, я його якраз уже майже наполовину полагодив. Вона так пищить, як порося печене.
Я теж.
Хто це біжить, а це... Ти, надіюсь, маніяка не притарабанила мені сюди?
Теж зараз може полагоджу цей генератор.
А нам тільки один, а може не лагодить живий. Ми вже ось до двоє лагодимо.
Ладно. Тоді.
Вже майже полагодили.
Ще й це.
Шукай ворота. О, маньячка прийшла!
Де?
Ану, посунься. Вона до мене приперлася.
Чекай, але де ж ці ворота?
Вони підсвічуються. Вона телепортується. А, хтось <laughs> шльопніть її.
О-о-о. Я не можу.
Ну не чіпай. А що це таке? Якась смерть.
Блін, а йому. Блін, диви.
А ворота, до речі. А, тут відкриває одна ворота.
Та чорт забирай, це маніячка тупа, як вона поняла, що мене вже вішала.
Чого ти не відкрила до кінця? Все, ми відкрили ворота, тепер вас треба якось. Тебе уже зжерли чи ще ні?
Ні, ще поки ні. Блін. Так. О, блін, це капець, конечно.
Іди сюди, ципа.
Блін, вона мене. Вона мене спасла і сама.
Стій.
Її що, вже все вбили?
Не пройдеш. Нет, навірно, да. Нет, ще поки не вбили. Чорт, як нам спастись від неї?
Та я хотів би якось одну спасти, блін. Когось вже вбили там.
Да, одну в жертву принесли.
Блін.
Та чорт, а, щас дожене.
Ні.
Держись. Блін.
Телепортується як скажена.
Блін, я не можу її полічити.
Та блін, її треба. Так, тихо, почекай, почекай. Побігли.
Побігли так.
Біжи.
О, блін. Блін, нас доганяє.
Біжіть, тікайте. Все, втекли. Ту в жертву принесли, ми вже і не встигли, ну хоча б цю я встиг вилікувати.
Ну так.
Вона мені два рази помогла генератор полагодити.
Блін, а ота прям не знаю, вона типа мене зразу, ну, мене коли на крюк повісили, вона така зразу підбігає, мене стаскує, да? І її зразу ота маньячка по спині бахкає.
<laughs> А в мене був схожий цей е, якраз в шортс, який я виставив.
Так.
Там підійшла, коротше, мене зняти із цього крюка.
Ага.
І далі такий, коротше, маньяк зразу бере в неї, вистрілює з гарпуна і до себе притягує.
Ну так, я бачу. Мені вже четвертий рівень дали.
Ну все, думаю, можна завершувати.
Так, ну да. Так, тоді на цьому завершимо.